Багато спокусливих обіцянок переслідує нас з реклами. Один масаж обличчя, і ви позбудетесь зморшок, класна насадка, і ви будете стрункіше. Саме ця щітка відбілює вам всі зуби. І все це за дві хвилини використання. Ну, маячня ж, так? В мене досі в шафі лежить незаряджений масажер для м'язів, а я все мрію про сертифікат до нормального масажиста. Сьогодні з вами Марійка, розвінчувальниця користі б'юті-девайсів та сервіс смарт-шопінгу hotline ua, який вбереже вас від непотрібних покупок. Шанувальникам Дайсонів приготуватися до розвалу. А почнемо ми розвалювати з масажера для обличчя. Хоча вони можуть здаватися привабливими, деякі масажери для обличчя не мають науково підтвердженої користі. Добре виконаний масаж може бути ефективним, але прості руки можуть забезпечити такий самий ефект. Так, сьогодні багато епізодів я буду завершувати словами «краще власних ручок нічого бути не може». Головне – системність. Сюди ж в топку йдуть масажери для збільшення губ. Ефект від них тимчасовий, а до незручностей або подразнень шкіри вони точно можуть призвести. У переліку непотрібних покупок також є електронні прилади для очищення шкіри і для усунення комедонів. В цьому випадку краще довіритися професіоналам. Зубний лед-відбілювач пропонує швидке відбілювання зубів за допомогою світла лед. Однак багато зубних експертів вважають, що ці пристрої мають обмежений вплив і не забезпечують тривалого результату. Ультразвукові зубні щітки пропонують ефективне видалення нальоту та покращення стану зубів за допомогою ультразвукових вібрацій. Але давайте будемо чесними, зубні щітки з м'якою щетиною та правильна техніка чищення або регулярне відвідування стоматолога більш ефективні в догляді за усмішкою. Плюс деяким людям дуже не подобається ця вібрація, що ніби віддає в мозок. Плюс ще й лоскоче ваші ясна. Я так все показую, ніби незрозуміло.
Ні, все правильно.
Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви знали про існування холодильника для косметики. Ні? То й не треба. Хоча ідея тримати косметичні продукти при низькій температурі може здатися адекватною, багато експертів стверджують, що це не має суттєвого впливу на ефективність косметики. Головне не зберігати косметичні засоби під прямими сонячними променями та стежити за терміном зберігання. Я б краще ті гроші, які коштує ця смішна морозильна камера, витратила на класний дорогий кремчик. Електричні пилки для стоп. Ці пристрої пропонують швидке видалення огрубілої шкіри з ніг. Однак неконтрольоване використання такого пристрою може призвести до пошкоджень шкіри та збільшити ризик інфекції. Пам'ятаєте, що таке пемза? Мене це слово лякало в дитинстві. Але цей камінчик безпечніший за електричну пилку, а в комплексі з відпарюванням та кремчиком може ще й ефективніший.
Машинка, яка знімає посічені кінчики або полірує волосся. Тут коротко, подруга сказала, що фігня. Не просто не знімає посічені кінчики, а ще й може волосся пошкодити. Не беремо. Як і не беремо іонізатори для волосся. Ці девайси обіцяють зменшення статичної електрики та покращення стану волосся за допомогою іонів. Однак ефективність іонізаторів для волосся доволі спірна. Їх легко замінять звичайні засоби догляду за волоссям. Так, мені теж хочеться в них вірити. Ці пристрої обіцяють зменшення видимих проявів целюліту завдяки масажу та стимуляції кровообігу. Однак їх ефективність також не доведена, а отримані результати здебільшого тимчасові. Регулярні фізичні вправи та збалансована дієта набагато ефективніші способи боротьби з целюлітом або болючі довгі антицелюлітні комплекси, курси. Ось така в мене вийшла добірка непотрібних б'юті-девайсів, хоча продовжувати можна нескінченно. Я в цьому плані мінімаліст і купую тільки те, що можна взяти з собою в подорож або евакуацію. Розумний підхід, я вважаю, такий самий розумний, як шопінг на hotline ua. До речі, вибрати потрібні девайси завжди зручно на нашому сайті. І не тільки вибрати, але й знайти, де купити їх вигідно. Напишіть, будь ласка, чи користувалися ви чимось з цього списку? Може, я упереджено ставлюся до цих чудес техніки? Загалом, ну ви спілкуватися в коментарях. З вами була Марійка та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Почуємося та побачимося в наступних відео.